Ще один ефект, пов'язаний із злитною, суцільною вимовою, при якій слова непомітно перетікають одне в одне, це зміни, які відбуваються у звучанні слів при їх контакті, ось саме при цьому склеюванні. І я пропоную вам спочатку дослідити цю тему самостійно, а в наступному відео я вже розкажу, що ж там такого цікавого відбувається, а ви порівняєте мої висновки із власними спостереженнями. Отже, що треба зробити? Візьміть будь-який іспаномовний текст, не обов'язково навіть розуміти, про що він, тут у нас задача інша. І спочатку прочитайте його як є, а потім приберіть всі пробіли між словами, окрім тих, де стоять розділові знаки, бо вони, власне, на те там і стоять, щоб створити ось цю паузу. І прочитайте заново, як такі довжелезні слова розділені тільки крапками й комами. А, ще дещо треба зробити до того, як ви склеїте все докупи. По-перше, позначити наголоси в усіх багатоскладових словах, де не стоїть відповідна позначка, інакше при злитті ви всі їх втратите. По-друге, там, де одне слово закінчується на букву «Л», а наступне на неї починається, це теж якось помітьте, будь ласка, бо інакше ви подвійну «Л» прочитаєте як «й». А нам це не потрібно, все не має аж настільки змінитися, нам треба зберегти звук «л». До речі, оцей подвійний «л» також є сигналом початку слова, бо, власна річ, всередині він неможливий. Тепер склеїмо все докупи і дивимося, чи нема раптом десь двох підряд однакових голосних. Якщо ми таку парочку знаходимо і над жодною з них немає наголосу, чи то того, що був, чи того, що ви щойно домалювали, тоді безжалісно одну з них викреслюємо. Все, тепер читайте і дивіться, що змінилося. А я піду знімати наступне відео і розповідати про всі ці спецефекти.